Вітаю вас! Я Іваровська Тетяна Василівна, учитель зарубіжної літератури онлайн-школи «Альтернатива». І сьогодні ми з вами знайомимося далі із літературою середньовіччя. Поглянемо на екран. Тема сьогоднішнього уроку – література середньовічної Європи, основні тенденції та жанрово-тематичні розмаїття. І ми сьогодні поговоримо з вами про е, пісню про Роланда, з'ясуємо історичну основу твору та поетичне переосмислення в ньому реальних подій, патріотичні ідеї, образна система, елементи фольклору, особливості поетичної мови твору. І епіграфом до уроку можна взяти слова із пісні про Нібелунгів: «Ідуть до нас сказання давнини про витязів діяння, як билися вони». Перш ніж ми будемо аналізувати пісню про Роланда, пригадаємо, хто ж такий середньовічний лицар. Які ж були обладунки середньовічного лицара? Шолом, забрало, лати, щит, меч і спис. Навіщо йому такі були потрібні такі обладунки та зброя? Щоб захищатися під час бойових дій. Вони були дуже важкими, і лицар повинен був бути сильним та витривалим. Залежав його успіх від надійної зброї, сильного та слухняного коня. Якості справжнього лицаря – це сміливість, відвага, здатність на самопожертву, відданість королю і прекрасній дамі. Перш ніж аналізувати, давайте поговоримо про те, що ж таке героїчний епос, середньовічний героїчний епос, що це теж фольклорний твір, який був створений в добу середньовіччя. Відображає він у легендарній формі події загальнолюдського значення, релігійну боротьбу, битву проти чужоземних загарбників. Це великий віршований твір, у якому подано розповідь про події давнього минулого і створений на основі народних переказів. Жанри народного героїчного епосу – міф, легенда, казка, пісня, поема. Які ж цикли існують? Ірландські саги, російські билини, українські думи та англійські балади. Тематика – історія народу і боротьба за народну єдність. Головний герой усіх народних епосів – це воїн-богатир. Наприклад, в російських це Ілля Муромець, французький Роланд.
Яка ж схема розповіді про богатиря? Оповідь про, е, йдеться про його чудесне народження, перший бій героя, братання богатирів і хвала бойовому коню, зброї тощо. Твори героїчного епосу. Пісня про Сида близько з тисяча сто сороковий рік, це іспанський епос, пісня про Нібелунгів близько тисяча двохсотий рік, німецький епос, пісня про Роланда близько тисяча сотий рік, французький епос. Хто виконував героїчний епос? Шпільмани у Німеччині, хуглари в Іспанії, жонглери у Франції, і декламували вони його речитативом у супроводі маленької арфи або флейти. Найбільших епічних поем було створено у Франції близько ста. Загальна назва «Шансон де жест», пісні про діяння або пісні про подвиги. Жонглери виконували їх на ярмарках біля міських стін, у монастирях, у замках і навіть у королівських палатах. Головними темами французького епосу були захист батьківщини від зовнішніх ворогів, а саме маврів, сарацинів, норманів, саксів, і вірна служба королю, охорона його прав та усунення зрадників, криваві феодальні міжусобиці. Шедевром французького героїчного епосу вважається пісня про Роланда. Це пам'ятка дванадцятого, одинадцятого-дванадцятого століть, дійшло сім рукописів дванадцятого-чотирнадцятого століття. І е, канонічним вважають Оксфордський рукопис, який був написаний близько тисяча сто сімдесятого або тисяча сто вісімдесятого року англо-нормандським діалектом давньофранцузької мови. Найдавніша з редакцій, е, так, е, ну, в принципі, можна сказати про цей рукопис, що він був свого роду такою шпаргалкою, що використовувалася для того, щоб освіжити пам'ять співака, коли виникала у цьому е, необхідність. Написана старофранцузькою мовою, ймовірно, у дванадцятому столітті, і заснована, мабуть, на е, ранішній поемі одинадцятого століття. Автор е, Турольд оповідає про загибель ар'єргардного загону війська Карла Великого, що повертався в середині сімсот сімдесят восьмого року з походу до Іспанії. У поемі супротивниками франків поставлені, представлені сарацини, маври, араби, і хоча в реальності загін Роланда загинув, і в реальності загін Рона, Роланда загинув у битві з басками. Відомим уперше пісню про Роланда було опубліковано тисяча вісімсот двадцять третього разу. Вона е, одразу привернула увагу своєю естетичною значущістю, а наприкінці дев'ятнадцятого століття Видатний французький історик Жозеф Бадьє вирішив з'ясувати ім'я автора поеми, опираючись на останній чотирьохтисячний рядок тексту. Тут обриваються Турольдові сказання. Він е, знайшов не одного, а дванадцять Турольдів, яких можна було, в принципі, вважати авторами цього е, твору. Проте е, ще до Бедьє Гастон Парис припускав, що це фольклорний твір, а після досліджень Бедьє іспанський історик Рамон Менендес Підаль переконливо довів, що пісня про Роланда належить до традиційних текстів, які не мають індивідуального автора. В основі пісні дійсний історичний факт, пов'язаний з боротьбою французького короля Карла Великого проти маврів у восьмому столітті. Описані у творі події згадуються в арабських та французьких е, хроніках. З сімсот сімдесят восьмого року Карл Великий на прохання мусульманського владики, маючи свої інтереси в Іспанії, втручається в іспанські справи. Похід Карла був невдалим. Повертаючись на батьківщину, ар'єргард французів був розбитий місцевими басками в Ронсевальському межигір'ї Піренеїв на вузькій е, гірській дорозі. Ось можете поглянути карту із завоюваннями Карла Великого. Хто ж такий Карл Великий? Це син Піпіна Короткого, від якого починається династія Каролінгів, франк, франкських королів, які правили з, з сімсот п'ятдесят першого року. За велінням Карла у всіх єпархіях були створені школи, проведена реформа письма, створені підручники з різних шкільних дисциплін. Головним центром освіти стала придворна академія в Аахені, куди запрошували найосвіченіші, запрошувалися найосвіченіші люди з усієї Європи. У діяльності придворної академії брали участь відомі вчені того часу: Англосакс Алкуїн, Лангобард Павло Діакон, Вестгот Теодульф, ну, багато інших. Хто ж такий Алкуїн? Він засновує при дворі школу для дітей Карла та його васалів. Навчання в ній велося латиною, а для підготовки е, духовництва були засновані монастирські школи. У них викладалися античні дисципліни, що іменувалися сімома вільними мистецтвами: граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, астрономія та музика. Отже, Карл Великий приділяв цим школам велику увагу, саме вони стали основою майбутніх середньовічних університетів. Особистість Карла була е, увіковічена Ейнхардом, який створив його життєпис, і з нього ми дізнаємося, дізнаємося, що король був високий на зріст, міцної статури, мав благовидне обличчя, любив музику і володів даром красномовства.
І так, яка історична ж правда у даному творі? Це похід Карла Великого до Іспанії сімсот сімдесят восьмого року, який тривав кілька місяців. На ар'єргард Карла Великого напали християни-баски, закинув град Хруодланд, битва в Ронсевальській ущелині, незначний історичний епізод, і нападники втекли непокарані. Художній вимисел – це похід Карла Великого триває сім років, на франків напали сарацини-мусульмани, граф Хруодланд, племінник Карла, битва в Ронсевальській ущелині набула всенародного значення, а нападники-мусульмани покарані. В пісні про Роланда розповідається про короля, як ми вже зазначили, який повертається, бо Марсилій обіцяє, пообіцяв віддати йому Сарагосу. Нападники маври були покарані, а Карл зі своїм військом здобуває перемогу. І так, з'ясуємо, яка ж система образів даного твору. Головні герої – це Карл Великий, Роланд та Ганелон. Другорядні та епізодичні Олів'єр, Турпен, Марсилій. Ну і епізодично подані е, жіночі образи – це наречена Роланда і сестра Олів'єра Альда. Е, історичні особи – це Карл Великий, Роланд, Турпен, Ганелон, Жофруа. Вигадані персонажі – це сарацинський цар Марсилій. Позитивні герої – Карл Великий, Роланд, Олів'єр, Турпен, а негативні – Ганелон. Е, Поділ, якщо поділити учасників війни, то це е, перші захисники інтересів Франції, християни, а другі вороги маври, що сповідують іслам. І е, принцип контрасту, е, є такий своєрідний принцип контрасту в системі образів та характеристика. Тобто одні вірно служать королю, інші протистоять королю і зраджують його. Одні хоробрі керують поняттям честі і патріотичного обов'язку, інші, навпаки, зрадливі, підступні, жорстокі та віроломні. І давайте переглянемо е, ключові епізоди даного твору. Отже, Ганелон привозить послання Карла Марсилію. Ганелон з Марсилієм виїжджають із Сарагоси. Ганелон привозить дари Марсилія Карлу Великому. Роланда назначають капітаном. Роланд отримує меч Дюрандаль. Бій із сарацинами. Роланд атакує Марсилія. Ронсевальська битва. Роланд сурмить у ріг Оліфант. Смерть Роланда. Карл Великий оплакує Роланда. Смерть Ганелона.
І е, з'ясуємо, що ж символізують мечі кожного з героїв і ріг Роланда Оліфант. Меч Роланда Дюрандаль надзвичайно, які вони символізують, вибачте, а які вони? Надзвичайно твердий, меч Олів'єра Альтеклер високосвітлий, меч Турпіна Альмас світла сокира, меч Карла Джойс радісний, ріг Роланда Оліфант зроблений зі слонової кістки. Визначимо е, сюжетні композицію твору. Отже, е, зав'язка, розвиток дії, кульмінація і розв'язка. Зав'язка у даному творі – це посольство Бланкандрена від царя Марсилія з брехливою обіцянкою маврів підкоритися французів, а також посольство Ганелона в табір маврів, де він зраджує Роланда та національні інтереси. Розвиток дії. Переміщення французьких військ. Карл повертає основні загони на Аахен, а Роланд із дванадцятьма перами і двадцятитисячним ар'єргардом залишається прикривати відхід короля. Після загибелі ар'єргарду Карл повертається назад. Кульмінаційний момент твору – битва в Ронсельванській ущелині, коли гинуть французькі пери, а з ними і герой Роланд. Це друга битва французів проти маврів, коли Карл вирішив помститися за смерть своїх вірних васалів. Двобій Карла Великого з еміром Баліганом є кульмінацією другої частини. І чим же закінчується твір? Тобто розв'язка, перемога французів над маврами, хрещення жителів Сарагоси, повернення Карла з військом в Аахен, суд над Ганелоном і урочисте прийняття християнської віри Брамімондою, дружиною померлого від ран, і вічі короля маврів Марсилія. Так, і, е, отже, з'ясуємо з вами, е, дамо характеристику коротеньку е, кожного е, Роланда, е, Роланда, Ганелона та Олів'єра. Спробуємо дати, е, порівнюючи Роланда з Ганелоном, Роланда і Олів'єра. Отже, ми з'ясували, що Роланд – це відданий васал короля Карла Великого, він мужній і сильний, шляхетний лицар і вірний друг, він герой, він відважний, він з повагою ставиться до друзів і ворогів. І важливе місце в серці героя посідає мила Франція і Бог.
Отже, порівняємо Роланда та Олів'єра. Ми бачимо, що Роланд постає перед нами запальним, відчайдушним, нерозсудливим, він не знає міри ні в чому, а Олів'єр розважливий, поміркований, або Олівер в деяких творах подає, перекладах подається, поміркований, поєднує хоробрість із розумом. Разом вони, що спільне між ними? Вірні християни, віддані Карлові і батьківщині, вони сильні, мужні воїни, обидва гинуть героїчно, боючись безславної загибелі. Це е, Роланд і Олів'єр – два варіанти позитивного героя, е, але різні втілення народного ідеалу. Кожний із них правий по-своєму, але обидва вони з честю служать Богові, Карлу, народові та батьківщині. І спробуємо порівняти е, Роланда та Ганелона, знову ж таки з'ясувати риси характеру, які, які є між ними спільними і які відмінними. І так, спільне те, що вони французи, християни, сильні воїни, розумні. А відмінне: Роланд утілює ідею національної єдності французів, ідею служіння Богу, мужності, патріотизму. Він запальний, відважний, але нерозважливий, тому що молодший за віком. Ганелон – це утілення свавілля феодалів, непокори щодо королівської влади, егоїзму, зради, лицемірства. Він є відчимом і, звичайно ж, він є старший за віком, тому в ньому є більше, в нього є більше досвіду. Отже, пісні про Роланда наведено численні, ще хочу додати, що е, у пісні про Роланда наведено численні побутові подробиці, е, відомості про озброєння лицаря, золото, коштовні каміння прикрашали зброю воїна-лицаря і зброю коня. Меч, що мав форму хреста, був е, не лише символом честі, сили та влади, а й релігійним символом. Кінь, меч, бойовий ріжок – це своєрідні символи героїв. Вони мають власні імена. Меч Роланда називався, як ми вже зазначали, Дюрандальт, Олів'єровий високосвітлий, ріжок Роланда Оліфан зроблений зі, слової, зі слонової кістки. І е, своєрідність пісні про Роланда в тому, що вона має урочистий тон оповіді, у ній гіперболізуються події та герої, наявність постійних епітетів та повторів, в текст вводяться різні плани і символічність різних, і взагалі символічність.
Так, ну, на цьому ми розглянули з вами основні питання, що стосуються даного твору. Для себе ви можете дати відповіді на поставлені запитання, поміркувати над ними. Яка історія про, як історія про Роланда допомогла зрозуміти, що таке героїзм? Чи зрозуміли ви, до яких наслідків призводить нерозумний героїзм? Чи допомогла ця історія зрозуміти, що таке патріотизм? Чи е, можна вважати Олів'єра, Турпіна, Ганелона патріотами? Е, чи актуальна тема е, патріотизму в наш е, час? І чи вважаєте ви себе е, маленькими патріотами і у чому полягає ваш патріотизм? Над цими питаннями ви можете поміркувати, а ми е, завершуємо сьогоднішній урок. Не забувайте про виконання домашніх завдань. А я прощаюсь з вами. До побачення. Я Іваровська Тетяна Василівна, учитель зарубіжної літератури онлайн-школи «Альтернатива».